Після нафти і газу третя стаття доходу бюджету Російської Федерації – це металургія. І тому увага Євросоюзу повинна бути спрямована на цю сферу, заявив президент об'єднання підприємців «Укрметалургпром» Олександр Каленков. Європа у 2022 році запровадила обмеження на російську чорну металургію, скоротивши російський експорт удвічі. Далі санкції відкладаються, а Російська Федерація продовжує експортувати цей товар, отримувати кошти, які йдуть на оборонний комплекс.
Компанія, наприклад, як НЛМК, Новоліпецький металургійний комбінат, вона поставляє 100% трансформаторної сталі для ОПК Російської Федерації. Завдяки позиції деяких країн Європейського Союзу ці санкції відкладаються. Вони відкладалися спочатку до 24-го року, потім до 28-го року. Продукція, яка купується з Російської Федерації, може купуватися з будь-якої іншої країни. Ну, ми сподіваємося, що з України також. Ми також поставляємо цю продукцію. Ми можемо закрити потреби цих країн, цих компаній. І тому ніяких причин об'єктивних, економічних в тому, щоб не запроваджувати ці санкції, нема.